Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую двокімнатну квартиру під єОселю, місто Ужгород, житловий комплекс Comfort City. Загальна площа 70 квадратних метрів. Таких квартир є досить великий діапазон у виборі. Є різні комплектації. Ну, як сказати, комплектація однакова, різні види з вікна, різні розміщення. Є декілька варіантів таких квартир. Ось, тому кому цікаво, окрім цього варіанту, який ви зараз побачите, є ще інші квартири, тому пишіть, дзвоніть, обов'язково опрацюю ваше питання. І так, 70 квадратів, дана квартира знаходиться на сьомому поверсі, є квартири з 2 по 9. Квартира складається з прихожої, кухні, балкону, двох кімнат. Ось така кухня, будинок газифікований, в комплекті йдуть радіатори та котел. Двохконтурний газовий. Як ви бачите, газовий лічильник присутній. Ось. Далі запрошую на балкон. Балкон досить просторий. Огорожу зроблено зі скла. Ось такий вид з вікна. Ось. Ці вже секції побудовані. Тобто у вас там буквально поки ви закінчите ремонт, вже шуму ніякого під вікнами не буде. Так, кухню я вам показав. Прихожу також тут добре стає шафа купе під лівобічну стіну. Далі два санвузли по курсу і дві кімнати. Ось перша, ось друга. Починаємо з першої кімнати. Також радіатор йде в комплекті. Вікна компанії Salamander панорамні. Ось кімната перша. Йдемо далі. Друга кімната. Ось друга кімната. Такий вид з вікна зараз покажу вам. Ось. Тут вже інакший вид з вікна. Також іде в комплекті радіатор. Кімната досить простора та світла за рахунок панорамних вікон. Далі перший санвузол так виглядає і другий санвузол. Всім, кому було цікаво, пишіть, дзвоніть, залишаю свій контакт в описі. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення та швидкої перемоги.